В пеклі якось зимно, це дев'яте коло Данте. Смак помсти, як французькі вина, сколихнув вас, як декантер. Одягаюсь по архівним фото наркотрафіканте. Насправді весь цей трек кавер на Herethic Anthem. Реп ще не помер, хоча ви його і вбили. Я виходжу з домовини, десь в печерах Буковини. Я ізгой серед ізгоїв, я належу до стригоїв. Більше аніж моя свага, лише моя спрага крові. Зовсім не фіскал, хоч знаюсь на твоїй історії. Ти її не зміниш, хоча зараз лише ongoing. Ти її не зміниш, ти герой в фільмі «Спадковість». Я кажу лиш правду, хоча і несу в ній зло. Та моя правда правда, бро, а твоя правда оверпрайснуте бухло. Контролюю флоу, ніби я служник Дагона. Поглянув на дно, а там вже львівський репер. <laughs> Так, там репер Гоня. Так, там Гоня. Так, навіть біт — це чиста людська агонія. Я, напевне, creep, мені горить синій вогонь. <laughs> Окей. Сатора репа тенета переротас. Що посієш, ти пожнеш, тепер збирай білок зі свого рота. Наставив тобі роги, це сігіла Астарота. Сігіла Астарота, це сігіла Астарота. Сігіла Астарота, сігіла Астарота. Сігіла Астарота, це сігіла Астарота. Сігіла Астарота, сігіла Астарота. Інколи знімаю шовки і вдягаю смокінг. Збожеволів на хіп-хопі та в опері часто був. Інтелектуальний поп в моєму споті. Так. Там Кирило Говорун. Репер постить у інсту, яку сьогодні закрив трубку. Щастя любить тишу, тихо грає його с... Лівацька повістка годує кішок віскасом. Так казав один писака, що виріс на реддіті. Респектую тіпам в Києві на марші традиції. В їх думках не киці, а шлюби одностатеві. То може вони купують песикам педігрі? Дисклеймер для спецслужб, далі буде алегорія. Смотрящий за індустрією, як Давід Ара... <laughs> Арахнофобія. Сатора репо тенета переротас. Що посієш, то й пожнеш, тепер збирай білок зі свого рота. Наставив тобі роги, це сігіла Астарота. Сігіла Астарота.
Сігіла Астарот, це Сігіла Астарот.